Дорогі підписники, дорогі українці, нарешті нормальна постанова. Українці зможуть зменшити суму комунальних платежів або взагалі не платити за послуги. Цікаво, правда? Вся справа ось в цій новій постанові, але є нюанси. Зараз все розповім. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Українці мають право на перерахунок сум в рахунках за комуналку, а в окремих випадках взагалі можуть не платити за послуги. Тобто стало відомо, як взагалі зменшити розмір платежів за послуги ЖКХ. В постанові Кабміну номер 151 подано вимоги до якості комунальних послуг. Тобто споживач в разі виявлення порушень може звернутися до постачальника з вимогою перерахувати суми на рахунках. Якщо підприємство проігнорує таку вимогу, можна досягти перерахунку через суд. Тобто є нормативи щодо температури повітря в опалювальному приміщенні не нижче 20 градусів. Якщо в квартирі холодніше, за кожен градус нижче за норму, сума в рахунку за опалення повинна зменшуватись на 5%. Температура гарячої води має бути від 50 до 75 градусів. Якщо вона нижча від 45 до 49, тариф має бути знижено на 10%. А якщо від 40 до 44, на 30% має бути знижений тариф. Якщо вода взагалі ледь тепла до 40 градусів, можна платити за неї як за холодну. Хто може взагалі не платити комуналку? Оплату за комуналку можуть скасувати, якщо споживач отримав неякісну послуги. Але це доведеться взагалі доводити. Другий варіант, коли можливе скасування плати за комуналку, це відсутність протягом 30 днів вдома людини. Тобто це стосується переселенців і біженців. Ухвалою Кабміну заборонено під час війни взагалі відключати комунальні послуги за борги. Біженці можуть перерахувати суми в платіжках за газ, за холодну воду, за гарячу і за електроенергію. А за наявності лічильників, за послуги можна не платити. Заяву на перерахунок слід подавати постачальнику кожні 30 днів. Однак, згідно з законом, заборонено перераховувати плату на утримання будинку та прибудинкової території і вартість централізованого опалення. Ось такі моменти. Але тут є але. Саме основне – це те, що далеко не кожен українець буде з цим займатися.
А люди просто, знаєте, є дуже багато людей, які скажуть, та, ну його, вже краще заплачу і не буду ось це возитися з усім всім, все вже хай як буде. Там неякісне, ну і хай буде неякісне вже ці суди, ці суди, пересуди, на що воно потрібно, тобто ось так. Але якщо людина візьметься, і якщо б ось так, знаєте, багато хто зробив, то я думаю, що і послуги надавались би краще, і все б це було більш якіснішим, і все б було б якось більш правильно, скажімо так. Але людям зараз трошечки не до цього, і постанови постановою, а це все, скажімо так, непросто. Всі ці подавати, всі ці моменти, доводити все це, якщо ще там щось десь, то через суд, тобто, ну, все це непросто, скажімо так. Тому думаю, що багато хто просто цим не скористається. До речі, раніше повідомлялося раніше, що тариф на електроенергію взагалі не відповідає ринковому, навіть після підвищення, яке сталося з 1 червня. І українців попередили про подальше подорожчання комунальної послуги. Я обов'язково зроблю про це програму, а скоріше за все завтра вже зроблю цю програму, бо ну це просто вже, знаєте, це просто знущання над українцями, тому що вони, от дивіться, прослідкувати, як все це відбувалося. Йде підвищення на електроенергію, потім йде підвищення на воду, але влада дуже різко реагує, все-все на воду вже нічого не піднімають, але на електроенергію підняли і якби нічого, влада нормально відреагувала. І зараз знову кажуть про підвищення. І влада знову мовчить. Ну, дуже цікаво так відбувається, тобто одне можна, друге не можна. Тобто одне кажуть так, дають зелене світло, другому ні. Я вважаю, якщо вже не підвищувати якийсь один тариф, то не підвищувати взагалі нічого, тому що, ну, так, мабуть, нечесно, що одне можна підвищувати, інше не можна підвищувати. Ну, якось так. Якщо війна, то війна. Давайте вже не будемо підвищувати взагалі нічого, бо людям зараз взагалі тяжко за щось платити, і тому що ситуація зовсім не та. Ось такі новини. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. В мене на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.